Всім добрий день! Закінчуємо розбирати задачі третього пункту вправами для повторення. Номер 35. Так, 3.55. Рівняннячко дробово-раціональне з. Так, тут не дорівнює, тут мінус. Красивими знаменничками. Чому красивими? Тому що ми зараз побачимо, що вони тут досить непогано згортаються. Так, 2х квадрат плюс 6х, мені здається, я вже один в один прям таке саме колись розв'язував. І так, щоб не таскати за собою дроби, я зараз спробую на щось домножити. Ну, попередньо записавши ОДЗ, звичайно. І так, тут у нас різниця квадратів. Х квадрат мінус 6х плюс 9 це х плюс 3 в квадраті. В принципі, можна перекинути сюди, це буде 3 на 2х, х плюс 3. І це дорівнює 0. І так, давайте ми запишемо ОДЗ. Х, значить, у нас тут, ну, перший, да? Перший не 0, другий не 0. Я розумію, що вони будуть повторюватись тут. Але треба щось записати. Так, тільки тут, мені здається, х мінус 3, бо тут мінус 6. Мінус 6, да. І ось це не 0. Значить, з першого у нас х на 3 і не мінус 3. З першого х на 3 і не мінус 3. З другого х на 3, але це вже буде записано. І з третього х на 0. Чудово. На цій множині я тепер домножу. Так, давайте, на що ми тут домножимо? На х мінус 3 в старшій в квадраті, на х плюс 3 і на 2х. І так, що у нас тут? Тут у нас 2х, х мінус 3. Тут у нас 2х, х плюс 3. А тут у нас х мінус 3 в квадраті. І так, тобто тут буде 6х, х мінус 3, мінус 2х, х плюс 3, мінус 3х мінус 3 в квадраті.
Так, розкриваємо все, дивимося, що буде. 6х квадрат мінус 18х мінус 2х квадрат мінус 6х мінус 3х квадрат. Так, тут мінус 6х на мінус 3 плюс 18х мінус 27 дорівнює 0. Х в квадраті збираємо, це х квадрат, 18х до побачення мінус 6х і мінус 27 дорівнює 0. Сума 6 добуток мінус 27 це дев'ятка і мінус 3, але це у нас не входить в ОДЗ. А таким чином х дорівнює 9 це єдиний корінь цього рівнянчика. Так, номер 36. Ні, 56. 3,56. Знайти треба всі x і y задовільняють ось такому рівнянню. І так, це, в принципі, також на метод оцінок, тому що зліва у нас з вами два невід'ємні вирази, а справа у нас з вами 0. А це означає, що це рівняння рівносильне системі, коли перше підкореневе це 0, і друге підкореневе це також. Звертаю вашу увагу на те, що якщо вони 0, то вони визначені. Оскільки ми требуємо одночасно, да, нам не треба перейматися про те, що там буде у сусіда відбуватись, бо вони однозначно мають дорівнювати нулю, а отже одночасно, не однозначно, а одночасно існувати. І так, значить, перше це x, x мінус 4 дорівнює 0, друге це y дорівнює 2. Так, ну і що ми розуміємо тут? Добуток двох множників 0 тоді тільки тоді, коли хоча б один з них 0, х це 0 або 4, і y дорівнює 2. Таким чином ми розуміємо, що x0, y2 наша пара, і x4, y2 також наша пара. Дві пари чисел x, y задовільняють початкове рівняння. Номер 357. Треба побудувати графік функції. Y дорівнює 2х квадрат плюс 5х плюс 2 на х мінус 2. І так, ну що ми з вами розуміємо? Область визначення у нас є ця множина, окрім таких іксів, що Плюс 2 дає 0, тобто х це не мінус 2. І, звичайно, що такий складний графік ми з вами побудувати зараз не можемо. А отже, нам треба якимось чином розкласти чисельник на множнички. Чому така думка? Тому що чисельник – це у нас квадратний тричлен, квадратні рівняння – це поки що єдине, що ми нормально вміємо розв'язувати. І так, сума мінус 5 добуток 4 – це мінус 4 і 1, і ділимо на 2. Значить, це мінус 2 і мінус 1 друга. Так, я зараз швиденько перевірю. Х плюс 2, 2х плюс 1. 2х квадрат, 4х і 2. Да, все нормально. Все нормально. А це ділиться на х плюс 2. ОДЗ я вже записав, тому можна на цю дужечку скоротити. І на 2 можна помножити ось цю, буде 2х плюс 1. Це у нас пряма. Для прямої ми будуємо табличку. Нам достатньо двох точок. Я візьму 3. Я візьму 0, візьму 1 і візьму мінус 2. Чому я візьму мінус 2? А тому що мені треба буде її виколоти. І так, при 0 у нас 1, при 1 у нас 3, при мінус 2 у нас мінус 3. Будуємо графічок. Нам же графік треба. Да. І так, раз, два, y, x, 0, 1, 1, 3, мінус 2, мінус 3. І так, ось вони, ці точки, через які моя пряма має проходити. Але ось тут я зроблю дірку, тому що оця точка у мене не входить в область визначення. Ну, тобто вона не належить графіку, бо абсциса не входить в область визначення. Отак. Так, ну і останнє. Треба розв'язати нерівність. Х плюс 1 на х мінус 2 в квадраті більше нуля. І так, поаналізуємо. Я розумію, що х мінус 2 в квадраті завжди невід'ємне. 100%. Тобто на знак воно не впливає. Це означає, що я буду вимагати від дужки х плюс 1 знаку плюс. Причому 0 не включаю.
Чи достатньо цього? Якщо отут додатнє значення, а отут раптом виявиться 0, все буде погано, бо значення буде 0 і 0 не більше за 0. Якщо б нерівність була не строга, да, все було б нормально. А в даному випадку ні. Тобто я маю вимагати, щоб у мене значення дужечки х плюс 1 було більше за 0, і при цьому, щоб мені х мінус 2 не зіпсував нулем мою додатність. Тобто х мінус 2 у мене не 0. Тоді, тільки тоді, коли х більше за мінус 1 і х не дорівнює 2. Ну, в принципі, я думаю, тут очевидно, як ці числа розташовуються одне відносно іншого. Ну, давайте. Від мінус одинички штриховка вправо, двієчку викидаємо. Таким чином ми розуміємо, що ікси у нас тут від мінус одинички до 2 і від 2 до плюс нескінченності. Ось така множина у мене буде розв'язком. Ще разочок, тут принципово те, що дужка х-2 на знак не впливає, але нулем вона може зіпсувати. Тому нам треба, щоб інша дужка, яка знако не стала, яка знакозмінна, вона була додатньою, вона давала знак плюс. І при цьому, ну можна було так, да, сказати, що і при цьому оце також більше за 0. Але воно більше за 0 якраз тоді, тільки тоді, коли під квадратом стоїть на 0. Тобто, в принципі, якщо вам простіше так, а можна і так. А в загальному випадку можна такі задачі розв'язувати, в принципі, розгляданням випадків, тобто, коли у нас добуток більше за 0, коли ось це більше, ось це більше, ось це менше, ось це менше. Але ми розуміємо, що ось це менше бути не може, тобто оця гілка розв'язків немає. І саме тому я залишаю лише ось цю. Ну тільки ось тут, враховуючи, що квадрат у мене невід'ємний, більше за 0 я одразу замінюю на рівносильне йому не дорівнює 0. Знову ж таки, тут головне, щоб вам було зрозуміло, що ми робимо, а як ви це запишете та в якому порядку, це вже ваша справа. Таким чином, задачі третього пункту повністю розібрані.